Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях Любові» і дорогоцінний народе Божий. Мир вам всім, і тим, хто в овручі, і тим, хто в розпорошенні. Мир Божий, що вищий від всякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Помилує нас Господь, і будемо помилувані. Мир нашій Україні, мир Єрусалиму, спасіння Ізраїлю. Підводячи підсумок вивченню одинадцятого розділу послання до євреїв, ранковою росою сьогодні ще будуть слова, записані в посланні до євреїв одинадцять один та шість. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Зауважте, що Богу приємно, коли ми шукаємо Його присутності. Тобто, коли ми шукаємо правду про духовну реальність поза двозначністю фізичного світу, коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, а невидиме ж вічне, друге Коринтян чотири вісімнадцять. Коли життя на цій землі стає неймовірно тяжким і хочеться від нього просто утекти, саме за допомогою, саме за допомогою віри ми починаємо бачити далі дочасного, далі видимого. Я б уже втратив надію, якби не вірив, що в країні життя я побачу Господнє добро, заявив Давид в Псалмі двадцять сім тринадцять. Давид упевнений, що, незважаючи на все, через що йому доводилося переживати, він все одно відчує Божу добру відповідь ще при житті. Він вірив, що Бог прийде, врятує його серед усіх випробувань і труднощів. Давиду було запевнено, що він скуштує Божу доброту разом із його керуванням та захистом. Це ствердження Давида є досить примітним, оскільки воно походить від людини, яка пережила горе в повній мірі. Змучився я від стогнання свого. Щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє. Псалом шість шість. Але навіть крізь усе це, навіть крізь весь душевний біль і горе, Давид знав Господа Бога і знав, що його сила вижити і впоратися з життєвими скорботами походить тільки від нього. Навіть у розпал найважливіших моментів в житті Давида знав Бога, і тому він мав надію. Надію, яка допомогла йому пережити ці часи горя, і надію, що якою б темною не здавалася долина, в кінці завжди буде світло і радість.
Давид знав Бога справжнім і особистим, і завдяки цьому він мав надію і радість. Ця сама надія, радість доступні для нас, оскільки Бог дав себе нам у своїм Сині Ісусі Христі, який прийшов і помер, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Коли ми приходимо до Бога через Його Сина Ісуса Христа, ми можемо знайти ту саму милість і благодать, котра допоможе нам в скрутний час, тому що Отець у Сині насправді знає наші печалі. Джон Парсон зазначає, що саме віра допомагає виповнювати нашу перспективу та фокус, щоб погодитися з откровенням і повідомленням божественної істини і проголошення нашого переконання. Ми повинні устами своїми визнавати Ісуса за Господа і вірувати в своїм серці. До Римлян десять дев'ять, як сказано, про милості Господа буду співати повіки, я буду звіщати устами своїми про вірність Твою з роду в рід. Псалом вісімдесят вісім один. В цей тяжкий для нас усіх період війни всі ми відчуваємо певну кризу віри, але Бог бачить нашу з вами біду. Любі мої у Христі, не стомлюйтесь щоденно, а то і кілька разів на день вимовляти вголос «Я вірю в Божу обітницю». Бог не запізниться, Він вірний. Фізичне вираження нашої віри саме по собі вже є фактом, актом віри і заохочує нашу душу довіряти Божій зцілювальній нагороді, навіть під час тяжкої боротьби чи при проходженні долиною смертної тіні. Послухайте, як слушно сказав Чарльз Свіндол, печаль може завітати, але не затримається, коли зрозуміє, що віра прийшла туди першою. Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце. Усі, хто надію покладає на Господа. Псалом тридцять один, двадцять чотири. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось разом. Господи, Ти наш пастир. Ми віримо, що не будемо в недостатку. Навіть зараз, коли ми проходимо долиною смертної темряви, то не будемо боятися злого, бо Ти з нами. Твоє жезло і Твій посох, вони нас втішають. Ми прагнемо, Господь, вийти вже з цієї долини війни. Осели нас на пасовиськах зелених, на тихую воду нас запровадь. Отче, я прошу Тебе за тих, у кого, кого душа завмерла. Ради імені Твого відживи зболені та завмерли душі. Підійми з попелу, освіти світлом Твоїм нашу темряву, проводь нас по стежкам справедливості. Зараз під час цієї молитви відпускай змучених на свободу і духовно, і емоційно, і фізично. Ми знаємо, що Ти уже перед нами трапезу зготовив при наших ворогах. Наші голови Ти намастив оливою. Наша чаша – то надмір пиття.
В ім'я Ісуса Христа. Хай відходить увесь страх, хай загояться усі рани, хай дух життя забринить в наших душах, хай тільки добро і милосердя нас супроводять, а ми пробуватимемо в домі Твоєму усі дні нашого життя. Благословений Ти, Боже Ізраїля, Боже України, Боже наш. Амінь.